Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Від сьогодні у нас в продажі є ось такий цікавий MAN. MAN дві тисячі одинадцятого року, має пробіг п'ятсот тисяч кілометрів. Дане шасі обладнане гідроприводом. Має ось такий величезний кліренс, як бачите. Встановили ми на нього кузов зерновоз на три сторони. По довжині він вийшов чотири сімдесят, висотою метр вісімдесят. Має майже двадцять два куба. Задній борт у нас по стандарту йде трьохопціональний. Нижня його частина виконана у вигляді клапана. Зверху під тентом захований додатковий так називаємий догрузочний люк, який відкривається вниз. І повністю вся конструкція заднього борту відчиняється на праву сторону. Також доукомплектували лючком, дозатором. Також хочу звернути вашу увагу, що цей борт можна повністю розібрати, якщо це буде вам потрібно, як вам треба буде вести якийсь негабарит. Всі місця постійного тертя, ось бачите, обладнані такими тавотницями, які потрібно періодично змазувати. Зараз продемонструємо вам, як відчиняються борти при задньому та боковому опрокидуванні. Перед початком вивантажування назад вам потрібно витягнути ось цей боковий страховочний палець та відчинити ручку. Ось наш борт уже відкрився. Зверніть увагу, як при такому невеликому куті вивертання вже повністю відкритий задній борт. Ось як це виглядає. Машинка себе ні в якому разі не підсипає. І дивіться, це не максимальний кут вивертання. Тут ще є запас у вигляді двох штаків і навіть не спрацював автостоп. Кузов опустився і в обратному порядку все зачиняємо. Одною рукою це неудобно зробити, зараз зроблю. Продовжимо. При вивертанні набік не забувайте за пальці. Ось я вже тут витягнув палець, встановив його в такий фіксатор. Він тут фіксується для того, щоб його не втратити. На передній балці також є фіксатор. Зараз переставлю пальці, перекинемо набік, подивимося.
Ось так кузов виглядає при вивертанні набік. Використовується всього-навсього два штоки циліндра. Збоку борти також фіксуються ось ручкою. Дуже просто їх відчиняти та замикати. Конструкція та ця дуже надійна. Давайте пройдемося по нюансам, які ми робили на цій автівці. Дивіться, встановили заднє таке одночасне крило, так як тут по заводу штатне йде з трьох частин. Тим самим ми збільшили відстань між колесом та крилом. Встановили такі ось кронштейни металеві під стопи, так як по стандарту вони кріпляться на заднє крило. Додатково встановили траверсу під фаркоп. Фаркоп, до речі, також буде вписаний в техпаспорт. Це обов'язково. Довстановили кронштейн під запаску та почепили запаску. Бак гідравлічний встановили боковий на вісімдесят літрів, так як розраховуємо, що в майбутньому ця автівка буде працювати з прицепом. По кабіні прийшлось перефарбувати деякі пластикові елементи, так як на них було трішки сколів. Хочеться автівку віддавати людям в максимально відновленому стані, тому стараємося робити майже все, що чіпляється до ока. Також цей пластик весь перефарбований нижній. По резині, дивіться, стан передньої. Відсотків п'ятдесят-шістдесят є. Задня також приблизно п'ятдесят відсотків. Автівку ми заганяли на С Т О, зробили їй повну дефектовку. Технічне обслуговування з заміною мастил та фільтрів ми не проводили. Це залишаємо на нових власників. Ну і за вердиктом станції нам сказали, що автівка в повному бойовому спорядженні, готова до праці. По салону, дивіться, на торпеді, слава Богу, нема лишніх технологічних отворів. В такому стані спалка. Є люк.
Є кондиціонер, автономка, все працює. Селектор переключення гідропривода. Авто на механіці. В такому стані у нас руль, це вже ми перешивали. На авто не одної помилки. Тільки на омивайку, ну то таке зальєм. В такому стані кнопочки. Світло. Все працює. Це авто є унікальним в своєму класі, так як в Україні дуже мало загнаних автівок з гідроприводом та взагалі з таким кліренсом. Автівка розрахована під сільськогосподарську діяльність. Дуже класно вона підійде возити щось з поля в склади. Кубатура кузова дозволяє спокійно грузити два бункера, взагалі без питань. Вести вона може на собі мінімум десь це тонн тринадцять-чотирнадцять. Спереді в неї мощні ресори встановлені. Задня вісь на подушках. Також дуже велике прохання тих, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, так як дев'яносто відсотків людей, які дивляться відео, не підписані. Не соромтесь задавати питання. Як завжди, телефон для консультації або замовлення автомобілів та переобладнання ваших шасі буде під відео. Після декілька годин їзди на даному авто по нашим прекрасним криворізьким дорогам, ну, хочу зробити такий от вердикт, що та жорсткість, про яку мені розказували, що MAN з гідроприводом буде дуже жорсткий, її немає. Все-таки мановський комфорт, він на високому рівні. На машинці дуже приємно їхати, дуже вона устойчива на дорозі, хоча й висока. А з грузом, так я думаю, вона взагалі буде ідеально їхати. Машинку нікуди не кидає по сторонам, навіть по такій убитій дорогі, де є, от їдемо тупо в колії. Машинка чувствує себе дуже чудово. Також хотів нагадати вам, що у нас зараз в продажі є ще багато варіантів автомобілів. Є дафи, є Мерседес. Приїжджайте на тест-драйв, тест-драйв безкоштовний. Також в наявності є причепи готові під переобладнання в самоскид. Та є готовий один причеп, трьохсторонка, також унікальний причеп. Я на нього раніше відео знімав, відеоогляд буде, буде закріплений також під відео. Всім гарного дня, до побачення.